Європейський Союз планує створити новий центр боротьби з маніпуляціями інформацією та дезінформацією з боку Росії та інших авторитарних режимів. Про це з посиланням на документи пише видання The Guardian. Центр має об'єднати експертизу з усього Є С та країн, що прагнуть приєднатися до блоку. Ця ідея є центральною частиною так званого щита демократії, запропонованого президенткою комісії Урсулою фон дер Ляєн. Раніше закордонна служба Є С заявляла, заявляє, що виявила десятки випадків російської дезінформації та маніпуляції інформацією, зокрема напередодні виборів до Європейського парламенту через так звану кампанію «Двійник», де копії відомих медіа сайтів поширюють антизахідні наративи. Тож, аби детальніше про це поговорити, доїдемо нашого наступного гостя Ростислав Хотин, журналіст Радіо Свобода, журналіст-міжнародник, доєднується до нас. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю, Георгій, вітаю.
А пане Ростиславе, якщо ми говоримо про цей документ, то загалом ця ідея, що вона означає, в цілому розуміємо, я сподіваюся, що в Європейському Союзі розуміли, що в цілому російська дезінформація, маніпуляції, вони є досить вже старою темою, добре пропрацьованою. На жаль, Росія в цьому дуже, дуже гарно робить це. Якщо ми говоримо про саме такий формат, що він дає, що він змінює і до чого він може призвести?
Ну, дивіться, Росія давно вже веде інформаційну кампанію, інформаційну боротьбу гібридної, це є частиною гібридної політики Росії щодо Європейського Союзу, а також країн, які хочуть приєднатися до Європейського Союзу. Росія веде, поводиться дуже агресивно, інформаційні маніпуляції здійснює, е, також кібернапади, звичайно, е, інформаційні атаки, вкиди, е, впливає на громадську думку, е, формує агентуру, в тому числі в журналістських колах Європи. Е, різні методи є. Ну, наприклад, є, було недавно, були вибори президента Румунії, де Росія там втручалася, в тому числі інформаційно, і ці всі спутники створені різними мовами в багатьох країнах. Далі, наприклад, у Франції були випадки, коли Росія створила зеркальні сайти Міністерства закордонних справ і провідних газет, провідних видань французьких медій, медіа, от, і впливаючи, тобто дезорієнтуючи людей взагалі, то люди не розуміли, що відбувається, про що пише там Ле Монд, газета, от, так звана, створена росіянами зеркально. От, е, Молдова недавно теж інформаційні атаки, які супроводжували намагання вплинути на вибору, на вибір молдовського народу. От, цікаво, що Європейська комісія е, хоче створити цей Європейський центр демократичної стійкості для добровільно, не обов'язково всім двадцяти семи країнам, членам Є С бути її членами. Тобто ті, хто хоче, можуть приєднатися. Це перший момент. Другий момент, що можуть приєднатися до цього центру його роботи для протидії російській дезінформації і фальшивкам також країни-кандидати на членство Є С, зокрема Україна, Молдова, інші, хто, хто хоче, країни Балкан, де російські впливи також інформаційні дуже сильні. Тобто ті країни, які хочуть стати членами Європейського Союзу, теж можуть брати участь в роботі цього центру, спільно протидіючи російській дезінформації. Також ще цікаво, що Європейська комісія бачить і не членів Є С, таких як Велика Британія, потужна країна з потужними медіями, там, де Росія теж хоче впливати, от також членами запрошує їх до, до роботи в цьому центрі, о, Європейському центрі. От, так що, в принципі, це не лише обмежується добровільними країнами, членами Європейського Союзу, а й партнерами Є С і союзниками. От, так що, в принципі, ця робота ведеться. Ну, ходити далеко не треба. Візьмемо Україну. Останні кілька днів дуже сильно пішла інформаційна хвиля з Росії, пропагандисти і сайти пропагандистські російські поширюють інформацію, мовляв, от про Покровськ, що Покровськ вже оточення і що українські війська не мають шансу, здаються масово в полон і в оточенні з усіх боків російськими військами. Це абсолютний фейк. Але це російська пропаганда поширює і намагається впливати на, на деморалізуючи і українське суспільство, і намагаючись впливати на українських воїнів. Далі, ще один фейк про, про Україну. От, ну, далеко ходити не треба, буквально ось ці от останні кілька днів, що зеле... поширюють російські е, фальсифікатори, пропагандисти міф про те, що Зеленський втратив контроль і що він намагається втекти з України. А, хоча Зеленський збирається зробити найближчим часом візит до Іспанії і повернутися в Україну. Але в Росії йде, йде хвиля, що він вже тікає з України. Ви розумієте, ну далеко ходити не треба за прикладом.
Пане Ростиславе, якраз таки говорячи про те, що це е, є в першу чергу добровільним, і говорячи про те, що до центру зможуть долучитися країни-кандидати, зокрема Україна, наскільки Україна зможе допомогти Європейському Союзі краще розбиратися в маніпуляціях, пропагандистських наративах, загалом в тому, що робить Росія, наскільки це допоможе в першу чергу нашій країні?
Так, звичайно, допомога Україна може і, і, і Україні це може допомогти, тому що Єврокомісія на це буде виділяти чималі кошти на роботу такого центру. Це перший момент. А другий момент, що і Україна може допомогти європейцям, маючи такий е, абсолютно унікальний досвід боротьби з російськими фейками, російською дезінформацією, з російськими гібридними атаками в час повномасштабного вторгнення. Тобто це унікальний досвід, яким Україна може поділитися. Так само і та сама Молдова, тобто Балкани можуть теж допомогти роботі такого центру, які ті балканські країни, які не є членами Є С, тому що Росія їх розглядає як такий полігон для битв, тобто вони ще не, не ввійшли в Є С, там, чи в НАТО, наприклад, не всі країни на Балканах, от, чи Молдова ще не в Є С, Україна ще не в Є С, от, е, Кавказ так само, тобто яка боротьба йде за Грузію ту саму, чи за Вірменію Росія, яку Вірменію не хоче відпускати. От, так що, в принципі, треба запрошувати максимальну кількість країн для роботи в цьому центрі, тому що кожен має якийсь унікальний досвід протистояння російській інформаційній гібридній війні, от, е, інформаційній політиці як частині гібридної війни, інформаційним атакам і маніпуляціям. А в українському варіанті це ще накладається на воєнний досвід, досвід війни. Так що це дуже важливо, тому що Росія хоче впливати не лише на українських еліти, не лише на українське суспільство, а також і на українську армію. Це все дуже унікальний український досвід, який може поділитися Україна, також допомогти європейцям краще розуміти, як діє російська пропагандистська машина, як діє російська машина фальсифікацій.
Пане Ростиславе, якщо ми говоримо про те, як зараз реагують Європа, розуміємо, що в Європейському Союзі, як і в НАТО, часто дуже складно зробити одний, один висновок на всіх, тому що процес бюрократії, процес демократії, такої, як вона є, кожна країна вирішує по-своєму. Як ця нова система, як загалом так званий щит, як каже щит демократії, як каже Урсула фон дер Ляєн, зможе допомогти. Загалом, як зараз реагують європейці на російську пропагандистську машину? Чи вдало, на вашу думку, вони реагують і, в першу чергу, відбивають ці атаки?
Ну, дивіться, тут є кілька моментів. Перший момент, справді, в Європейському Союзі ця ініціатива «Щит демократії», це ініціатива президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн, вона її висунула ще минулого року, двадцять четвертого року. Він там включає кілька параметрів. Тобто, щодо нашого регіону, то там, ну, по-перше, захист від російських дезінформаційних кампаній, також це включає допомогу, що теж важливо, до речі, як би там не ставились в Україні до цього, а допомогу тим журналістам з Росії і Білорусі, які опинилися за кордоном, втікаючи від режиму Путіна і режиму Лукашенка, а таких тільки минулого року, тільки цього року півтори тисячі додалося ще. Тобто люди тікають з Росії, люди тікають з Білорусі, які ліберальні погляди журналісти мають там, чи якісь, тобто Єврокомісія тобі кілька мільйонів євро на це виділяє на допомогу незалежним медіа ЗМІ Росії і Білорусі, які особливо ті, які за кордоном. От, так що це теж важливий крок впливати, впливати і протистояти російській дезінформації, і впливати на думку в самій Росії і в самій Білорусі. Це теж важливий момент. Далі, щодо Євросоюзу, ширше Європи, ну, ну, в принципі, Росія намагається, але сказати так, що якісь такі Росія має колосальні якісь успіхи, ну, впливає, намагається там вербувати і робити агентами впливу якісь там журналістів там е, блогерів деяких там чи політиків, особливо з крайніх флангів спектру, крайніх правих і крайніх лівих. Ну, намагаються, ну, але вони не є в мейнстрімі все одно. Найбільші союзники зараз в Росії – це уряди. Оце проблема. Оце Угорщина, це Роберт Фіцо Словаччини, Віктор Орбан в Угорщині. От, оце, оце от найбільший, так би мовити, актив Росії в Європі. Вони роблять свою російську роботу, допомагають Росії самі. Тут навіть не треба впливати дуже. Орбан за Росію робить її, її брудну роботу.
Пане Ростиславе, ми вам красно дякуємо, що доєдналися до нашого етеру, навели свою аналітику, свої думки. Ростислав Хотин, редактор Радіо Свобода, журналіст міжнародник, був в етері на Апострофі. Дякуємо вам.
Дякую.